Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на тиждень з 12 по 18 травня 2025 року.
Тиждень розпочнеться з нестійкої погоди у більшості регіонів, особливо в південних, центральних та східних областях, де очікуються дощі різної інтенсивності. У західних та північних областях на початку тижня можливі заморозки. Протягом тижня очікується поступове потепління, але періодичні опади ймовірні в різних частинах країни. 12 травня у понеділок хмарно з проясненнями. У більшості південних, центральних та східних областей помірні, вночі та Одещині, Миколаївщині та Кіровоградщині місцями значні дощі. На решті території вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний, північний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 1-6 градусів тепла. У західних, північних та Вінницькій областях на поверхні ґрунту, на заході та Житомирщині і в повітрі заморозки 0,3 градуси. Вдень 10-15 градусів тепла. На півдні та сході країни вночі 4-9 градусів тепла, вдень 13-18. На високогір'ї Карпат вночі без опадів, вдень невеликий дощ та мокрий сніг. Температура вночі 0,5 градусів морозу, вдень 1-6 градусів тепла. 13 травня, вівторок, у західних та північних областях переважно без опадів, можливі окремі невеликі дощі. На решті території країни очікуються дощі, місцями з грозами. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду, місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура вночі 3-8 градусів тепла, на заході місцями близько нуля, вдень 13-18 градусів тепла. 14 травня, середа. Мінлива хмарність. У західних та північних областях без істотних опадів. На решті території можливі короткочасні дощі, подекуди з грозами. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура вночі 5-10 градусів тепла, вдень 15-20 градусів тепла. 15 травня в четвер по всій території країни очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Лише в окремих районах можливі слабкі короткочасні дощі. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 7-12 градусів тепла, вдень 17-20 градусів тепла. 16 травня, п'ятниця. Переважно сонячна погода. Лише в західних областях можливі невеликі короткочасні дощі. Вітер південно-східний 3-8 метрів на секунду. Температура вночі 8-13 градусів тепла, вдень 19-22 градуси тепла. 17-18 травня у суботу та неділю очікується подальше потепління, переважно без опадів, лише в окремих районах можливі короткочасні дощі. Температура вночі 10-15 градусів тепла, вдень 22-25 градусів тепла. Бережіть себе та будьте здорові!